Європейці збираються за участі президента Зеленського, але, в принципі, чи можна сказати, що вони допустили, що зустріч Трампа і Путіна буде в Європі, але без них, і буде у Будапешті? Будемо з цим розбиратися. З нами вже на прямому зв'язку політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics Максим ДЖИГУН. Максим, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, дякую за запрошення.
Пане Максиме, скільки вже було цих зустрічей, та і коаліції охочих, і рішучих, і так зустрічалися, і в Білому домі, і тисла руки, і плескали в долоні, і все було чудово. Нічого з тих пір не відбулося, і от ми докотилися до другого саміту, який має відбутися в Європі. Хоча в Європі мали би Путіна арештувати, а не зустрічати із червоним хідником. То чи тут можна сказати, що є певна, ну якщо не провина, то відповідальність самих європейців?
Безперечно, я вважаю, що Європа мала би зрозуміти раніше ті заклики, які робив до них американський президент Дональд Трамп, говорячи про і відповідальність за протистояння Російській Федерації, і про фінансування українського війська і українського бюджету, але, можливо, не все те, чого так хотілося б, було в результаті здійснено європейцями. Тому зараз ми повертаємося, дійсно, здавалося б, ніби по колу ходимо в цій історії, повертаємося до тих самих розмов із тими ж самими заявами, але в мене глибоке переконання, що тут мова йде не про коло, а про певну спіраль, історичну спіраль, політичну спіраль, яка ніби відбувається все те ж саме, але кожного разу на новий поверх ми заходимо. І так чи інакше не зможе тривати вічно історія із тим, що там Трамп буде 50 разів погоджуватись на умови Путіна, а вони закінчуватимуться нічим. Тобто в американського президента також є певні дедлайни внутрішні готовності терпіти Російську Федерацію, і очевидно, що рано чи пізно це призведе до дійсної ескалації у вигляді надання Україні нових видів озброєння і багатьох інших речей. Просто вона може відбутися не настільки швидко, як нам цього хотілося. Але європейці для нас тут однозначно є точкою опори у цій війні. Однозначно, що перше, що зробив президент Зеленський після, вочевидь, не дуже втішного спілкування із американським колегою, це подзвонив до європейських лідерів, тому що на інших ми опиратися не можемо і не маємо на кого опиратися. І, звичайно, що демонстрація, навіть, можливо, не настільки така вона консолідована, але тим не менше єдності із Європейським Союзом і взагалі з європейським континентом, вона є вкрай важлива в тому, аби дати зрозуміти і стороні ворога у вигляді Російської Федерації, і стороні таких партнерів під знаком питання з Північної Америки в тому, що от такі формати здачі наших територій точно не підходять.
Тут цікаво, що, в принципі, можна сказати, що, напевно, вісь зла починає проростати і всередині самого європейського континенту, ну, бо ми знаємо, з ким ручкається, якого любить Орбан, але це дещо інша історія. Але чи допускаєте ви, пане Максиме, що, в принципі, сам саміт, він може і не відбутися? З одного боку, за останньою інформацією, десь приблизно 30 жовтня може відбутися зустріч Марко Рубіо і Лаврова, але це трошки нижча ланка, та вони готують цей саміт. Далі ми розуміємо, що допоки Путіну і Трампу, окрім історії чи окрім потенційних якихось фінансових пірамід, говорити ні про що, та? Ну, тому що на російсько-українську війну вони дивляться по-різному. То чи можуть вони загалом не зустрітися?
Ну, справа в тому, що навколо цієї зустрічі багато було таких конспірологічних теорій від самого початку. Якщо ми говоримо про зустріч там Путіна із Трампом, тут взагалі велике питання, а хто придумав локацію Будапешт?
Так.
Тому що в мене відповідь, здається, очевидна, це Москва, тому що Москві дуже вигідно, по-перше, продемонструвати, що на території Європи можуть відбуватися зустрічі із таким арештантом, який тимчасово знаходиться на волі. По-друге, спровокувати от цю ж історію із неєдністю Європи, яка частина дозволяє приїжджати Путіну, частина відмовляється і обмежує, і багато інших речей, пов'язаних із цим, тобто такий дестабілізаційний момент. Що стосується там зустрічі президента Зеленського із колегами-європейцями, ну, очевидно, що дуже важливо демонструвати цю єдність, навіть коли цієї єдності бракує, можливо, і коли є певні гравці, ніби європейці за своєю формою, а за змістом росіяни, тому що продовжують грати не на європейські інтереси. І навіть попри це потрібно демонструвати, що все ж таки співпраця триває, дійсно відбуваються на фоні російської ескалації і підлабузництва американського пакети підтримки Україні. І, до речі, якщо ми проаналізуємо попередні випадки подібні, які траплялися, то саме такі зустрічі, вони були моментами істини, коли європейці оголошували про чергові пакети допомоги Україні, які вкрай потрібні для того, аби протриматись навіть в разі, якщо Сполучені Штати захочуть повністю відсторонитися від цього процесу. І мені здається, це така політична логіка, яка працює попри якісь різні обставини, і цього разу вона мала би повторитися. Звичайно, що на подібній зустрічі нам вкрай потрібні і президент Франції Макрон, і канцлер Німеччини Шольц, і, можливо, прем'єр-міністр Британії, який не є частиною Євросоюзу, але є важливою складовою коаліції охочих. Ну, ось головне, щоб кожного разу це були не пусто-порожні балачки, а підкріплювались конкретними речами.
Заяви про готовність підтримувати Україну кількістю грошей в українську економіку, кількістю військової допомоги. Розмови про необхідність інтеграції України до Європейського Союзу мають супроводжуватись тиском на Угорщину про відкриття перших переговорних кластерів і готовність до політичних кроків про пришвидшену процедуру розгляду цих кластерів вступу України. Тобто давайте припинимо заговорювати один одного і перейдемо до практичного виконання своїх намірів і обіцянок Україні.
Тут я одразу пригадую, пане Максиме, що четвертий рік європейці так і не можуть вирішити, що робити із замороженими російськими активами. Американці буквально цими днями, якраз на тлі підготовки до цього саміту, сказали: слухайте, ну от ми в цьому брати участь не будемо, та навіть на нас не розраховуйте. При тому, що з'явилось таке поняття, як репараційний кредит. Ну чого тільки не придумають, та, для того, щоб не нести ні за що відповідальність. З одного боку, ми бачимо, що передаються нам кошти, відсотки від заморожених російських активів. Цього разу тут вже і Канада до цього долучилася, і не тільки. Але зрештою, оце якраз і є рішучість. Та ви праві, що в критичні моменти ми бачимо, як європейці згадують, а точно, ми ж давно не передавали Україні озброєння. У мене якраз в попередній розмові був гість Вадим Черниш, який і казав, що при Джо Байдені в нас було пакети на 40 мільярдів допомоги на рік, а європейці зараз заледве 2,5 мільярди назбирали. То, власне, де ж та рішучість, щоб справді, ну хоча б гроші віддайте. Ми ж купимо на них озброєння, якщо ви самі не здатні це профінансувати.
Ну, ми знаємо, що із фінансуванням з заморожених російських активів багато є дискусій. В першу чергу вони лунають від тих, хто може постраждати репутаційно від такої передачі. Я тут натякаю на Бельгію як країну, де зберігається левова частка цих заморожених російських активів. Хоча мені здається, що такі унікальні трагічні часи вимагають радикальних рішень.
Звісно.
І можна працювати над репутацією, іміджем в умовах, коли за кілька тисяч кілометрів не гинуть безневинні люди і не вивозять українських дітей в заслання до російських територій. І тут ще питання, що більше приносить ризиків для репутації Бельгії, чи те, що вона відмовляється віддати кошти бандитів і терористів, чи те, що вона не допомагає Україні в момент, коли визначається, можливо, історія не тільки нашої держави, але й європейських країн як таких. Знаємо, що є певні застереження з цього боку від Франції, маємо кілька інших коментарів від міжнародних політиків. Я добре знаю, що, до речі, Канада є однією з країн, яка ініціює виведення своєї частки грошей в Європі, які знаходяться, мається на увазі заморожених цих активів, і хотіли би ними розпоряджатися самостійно. І нам тут треба прецедент. Тому буде він з Північної Америки чи з Європи, він вкрай важливий і потрібно переходити до цього процесу. Більше того, що так, знаєте, комунікаційно, по-піарівськи воно гарно обкладене, то що це кредит, репараційний кредит, кредит, який Росія може повернути в разі, якщо вона буде готова виплатити Україні компенсацію за всі ті деструкції, які зробила на нашій території. Втім, зараз віз і нині там, але ми чуємо вже й нові пропозиції про те, щоб заморожувати не тільки державні російські кошти, але й кошти російських бізнесменів, так званих олігархів, так, які їх зберігають також в Європі. І європейці, якщо не хочуть витрачати гроші чужі, російські, можуть витрачати свої кошти. Їх вистачає можливостей для того, аби трошечки більше піклуватися про свою безпеку і надавати допомогу Україні є. І інша справа, що європейці не хочуть підвищувати податків, європейці не хочуть зменшувати якихось соціальних благ для власного населення. Тобто вони звикли жити в доволі комфортних умовах, де не потрібно нічим жертвувати, де не потрібно нічого обмежувати, але при цьому робити вигляд, що Україні надто сильно допомагають. Ну, ми тут бачимо рівень цієї підтримки, вдячні за неї, але хочемо сказати, що в такий спосіб найбільшу країну світу, найбільшого терориста 21 століття зламати точно не можна.
Наостанок, пане Максиме, а чи можна, підбиваючи підсумок, сказати, що все ж таки, ну, в цьому раунді конкретному Путін собі виграв ще трошки часу? Хтось говорить про конкретні декілька тижнів, так, коли готується просто цей саміт. Хтось говорить про, в принципі, там, перспективу довшого часу, тому що навіть якби ми допустили думку передачі томагавків, це все одно передача, поки вони приїдуть до України, це було б довго. Тепер це знову відтерміновано або на час, або назавжди. І російська пропаганда, вони ж справді намагаються зробити вигляд, що все йде за їхнім планом. То чи зараз Путін на коні?
Я абсолютно розділяю цю думку, тому що <clears throat> я навіть таку аналогію наводжу, що українці наразі живуть таким синдромом відкладеного життя, коли через війну дуже важко щось планувати і взагалі жити, коли знаєш, що там гинуть твої співвітчизники, подібні речі, то в Путіна навпаки, в нього синдром відкладеної смерті. Він розуміє, що рано чи пізно це призведе до колапсу усієї політичної системи і його особистого режиму, і це може відбутися швидше, а може відбутися довше. Путін прекрасно розуміє, що на нього чекає Гаага після відходу від влади. Він розуміє на те, що йому не пробачать мільйонів зруйнованих життів і доль українців, іноземців і навіть тих самих росіян. Ось тому от в такий спосіб залякування, якогось пошуку компромісу, якого немає, Путін дійсно виграє собі тижні, якщо не місяці часу. Сьогодні зранку з'явилася новина про те, що Рубіо із Лавровим можуть навіть не зустрітися, тому що попередня телефонна розмова призвела до того, що позиції дуже далекі. А хіба це не виграння часу чергове тижня, двох, місяця і подібних речей? Саме цим і є. Тому поки американський президент вирішує свою соломонівською мудрістю, як правильно вирішити цю війну, ми продовжуємо від неї потерпати і втрачати людей, найважливіший наш ресурс нашої країни.
Все, Максима Джигуна будемо підписувати як найбільший троль, тому що коли кажуть про Дональда Трампа і соломонівське рішення, тут, звісно, це дві ті поняття, які я б не очікувала, що вони будуть пересікатися в одному реченні, але все одно, пан Максиме, дякую за вашу аналітику, дякую за роз'яснення.
Дякую.